У продажу на ринку Volkswagen Touran на українській реєстрації. Автомобіль з бензиновим двигуном один і шість M P I. Автомобіль дві тисячі восьмого року, семимісний. Так, пробіг двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Також є торг. вісім тисяч доларів, також є торг. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Номер власника, ось кому буде нажимати на паузу, телефонуйте. Так, це вже у нас іде рестайлінг з лінзованою оптикою. Зимова резина на колпачках стоїть. Так, дивіться, над склом висічки немає, релінги. Потім всі їхні болячки. Повністю все в гарному стані. Під ручками також рижиків, пижиків немає. Автомобіль семимісний. Не тонований, нічого від власника. Шторка присутня задня. Також присутній фаркоп. Вздуті рижики вокруг значка абсолютно відсутні. Де підсвітка номера, також все в гарному стані. Рижиків вздуті нема. Фаркоп у нас сйомний. Права сторона, ось дивіться, в такому стані, нічого робити по автомобілю не потрібно. Візуально повністю рівненький. Ось тут у нас теж арочки, все ціленьке. Тут порожки також все ціленьке. Так, по комплектації зараз подивимося, я вам підскажу. Так, у нас двохзонний клімат-контроль, механічна коробка передач, п'ятиступочка, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Також дивіться, рулик оригінальний, абсолютно не витерте ще ось, бачите? Бортовий комп'ютер. Підлокітничок. Ось задній, задній ряд сидінь. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль?
Ще даже так покажу тобі.
Ага. Ну, це так якось залізти на, бачите, на третій ряд сидінь. Ось раз і зайшли. Все, що хочете, все в автомобілі присутнє. Шторка також присутня. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.